Люди мого віку дуже часто говорять про Радянський Союз. Я теж хочу зі своїми байками долучитися до цієї розмови. Кажуть, що в Радянському Союзі жилося легше. Все було дешево, все добре. Але я можу сказати вам одне. Це м, треба думати, від якої точки відліку брати це, що все дешево, все добре. Можу сказати одне. Після Великої Вітчизняної війни було відновлення в країні. І народ жив все краще і краще. І тому було таке відчуття, життя покращується. Але ще одне можу сказати напевно. Зараз у нас живеться краще і легше. Ну, а тепер давайте перенесемося у ті далекі роки, коли я був восьми-десятилітнім підлітком, як нам жилося тоді. Знайшлися гарні керівні управлінські кадри у нашому Радянському Союзі тоді. І організували для розвитку футболу в країні такий дитячий турнір під назвою «Кожаний м'яч». І ми, я якраз тоді був, жив і був учасником цієї програми. Скажу вам чесно, мені вона сподобалася. Чому? Ми почали до неї готуватися. Прийшов нам учитель фізкультури і сказав, що так і так наша школа буде брати участь у оцьому турнірі «Кожаний м'яч». Що нам робити? Ми вирішили тренуватися.
Була в нас поляна така. Перше, де тренуватися? На цій поляні. Потрібно побудувати каркас воріт. Де ми, з чого? Не буде же в батьків просити, що підіть там побудуйте. Це тепер е, спортплощадки там всіякі строяться. А ми тоді, ну що, взяли пилку ручну, пішли, так сказати, у лісок, щоб спиляти вільху. Це таке дерево, яке довгий і тоненький такий у нього стовбур. Ну, метра три-чотири для перекладини на каркас воріт буде якраз гарно. І нас вже зібралося тут п'ятеро чи шестеро хлопчаків і пішли в цей лісок тихенько пиляти цю вільшину. Ну, ми ж тихенько, це значить, що на пів села чути. А в нас був такий лісник, старий дід, мабуть, такого віку, як оце я зараз. Е, ноги після війни не було в нього, ходив на протезі такому дерев'яному. Ну, ми ж пиляємо це дерево, воно впало, все добре. І тут дивимося, біля нас стоїть оцей лісник. Впіймав нас, ми такі тихенькі, так тихо все робили, що перший раз він у нас оцю вільшину забрав. Прогнав нас і сказав, що більш такого не робити. Але ж нам, ну, ну треба, потрібно це нам. Пішли ми знову, вже ще тихіше себе ведемо. Спиляли знову, раз, дивимось, він знову тут біля нас стоїть. Тоді вже він нас питав, навіщо це ви, хлопці, робите? Ну ми ж йому все й розказали чесно. Ну він нам вже віддав цю вільшину, ще й ту другу, першу, що ми спиляли, віддав. Зробили ми каркас воріт. Але знову некрасиво це все. Тренуємося. Отой м'яч у нас, дійсно він був кожаний, не зря воно називалось кожаний м'яч. Ще й з, з отими, що за, за стьо, за, зашнуровувався так.
Хочеться ж, удариш гол, м'яч полетів далеко, треба за ним бігти, хто зна куди. А тут у заготконторі підходить якраз літо, осінь, і на кожну сім'ю був як рознарядка по здати картоплі там кому сто кілограм, кому там сто п'ятдесят, в залежності від того, як там було розподілено. І для цього у цій заготконторі продавалися такі мішки, куди ту картоплю скидати. Знаєте, такі, як сітки. Ну, нам же ж теж сітка потрібна. Ну, ми з хлопцями й домовилися про те, що кожний сітку принесе. Але батьки, тому сподобався червоний колір, тому зелений, тому синій. І такі мішки були різнокольорові. Кожний по мішечку із дому тихенько взяв, та й ниточками так його зашнурували, зробили сітку. Але ж відразу видно, що це Вася приніс, це Саша, це Коля, це Петя. Ну, ай пі-адрес на кожному мішку підписано. І отак ми з оцими заготконторівськими мішками спалилися. А потім уже, ну що, батьки мішки порізані, купили собі інші. Ми продовжуємо тренуватися. Виходило все краще і краще. Фізична підготовка була добра. І <clears throat> в школі вчитель нас сам розподілив: ти будеш воротар, ти будеш там нападаючий, ти захисник. Отак. Ну, як нібито тренер, але він був такий тренер, що ми самі грали, як могли. Ще такі ми отримали емоції, коли у магазин, у наш сільський магазин привезли двадцять п'ять комплектів футбольної форми. Така гарна та форма була, мабуть, атласна. І розумієте, принесли ще зі школи список, кому продавати ці футбольні комплекти форми.
Іншим дітям, які не були учасниками цієї програми «Кожаний м'яч», ці футбольні футболки та труси не продавали. Це було для нас, хлопчаків, які учасники. Ну, гордість була, розумієте, як ми себе відчували в той час. Приходить інший батько і не може купити. Йому хочеться для своєї дитини, але йому продавець не продає. А далі, розумієте, ми почали вигравати. Вийшли на обласний рівень, що вже треба їхати у інший район. Оце я проживав тоді в селі Чернігівській області. В інший район там Варвинський, далеко вже там п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів. І от у школі уже нас учитель, він уже не хоче, щоб ми грали в футбол. А машина була ота, ГАЗ п'ятдесят один з дерев'яним кузовом. Туди, у цю машину ставилась така, скамейки такі були зроблені, зварені. І така железяка засовувалась туди, і ми отак поперек цього всі футболісти, двадцять чоловік там, сидимо на цих лавочках. Їдемо у якийсь далекий за сто кілометрів район, п'ять годин їдемо на цій машині. Дощ пішов. Нам що? Видають брезент, яким ми отак накриваємося. Але ми тоді таку відчували гордість за оцей футбольний проект, оцей кожаний м'яч. А ще, зрозумійте мене, я вперше побачив суддю у чорній формі, у формі, розумієте? Ну, такі, як зараз оце виходять судді по телебаченню, що ми дивимося. Далі була зустріч остання наша. Ми ж виграємо і виграємо, уже десять матчів провели і все далі і далі проходимо. Приїжджає до нас На машині в нашу, в наше село Чернігівська Десна, оця назва. Діти Чернігівської Десни. Автобус Ікарус в сімдесяті роки. Розумієте? Ми, діти в Радянському Союзі, цей Ікарус не, ну, не бачили в нашому селі. У них тренер, розумієте? Виводить цих дітей, підказує їм, куди там, що, як пасувати. Оце були перші мої ази футбольної майстерності у Радянському Союзі. І я дякую за цю програму «Кожаний м'яч», коли мене навчали грати в футбол. Після того, розумієте, я ну, став фанатом цього виду спорту. Зрозуміло, у нас, можна сказати, в мене навіть допінг був. Мене сестра моя три місяці підряд, кожний день по одній ложечці годувала риб'ячим жиром. Отака пляшка літрова. І я оту, це була в мене навіть нанесла мені, мабуть, дитячу травму. Що я зараз можу їсти тільки жарену рибу. Отак. А от оцей ляща, якщо посмажити, ви із нього, з цього витече натуральний отой риб'ячий жир, який я тепер не можу їсти. Оце таке, отакі от мої перші футбольні починання із Радянського Союзу. На цьому я закінчую. Продовження буде далі. Я багато таких вам історій нарозповідаю. І дякую вам за увагу. Хто це ще пам'ятає, хто хоче знати, як було тоді, той у це повірить. Дякую вам.